Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Альбом і касетки бажань». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Дарил – хлопець, який заробляє багато грошей». Ну що, поїхали? Кіро, негайно вставай, почувся голос мами. Якби не мама, я неодмінно проспала би. Інколи хочеться поспати трохи довше, щоб подивитись гарний сон. Я потягнулась у ліжку, мама відслонила гардини і впустила до кімнати рано. Вона несхвально оглянула мій безлад у моїй кімнаті, її погляд упав на мої касетки. Одна за одною вона взяла їх до рук, побачивши написи «Ноутбук» та «Сан-Франциско», наморщила чоло. Що за безглузда ідея, поцікавилась мама. Я зашарілась, мені аж гаряче стало. Ти ж знаєш, що я б хотіла полетіти до США за програмою обміну. А ще я думала, що маючи комп'ютер, змогла би ліпше готувати домашні завдання. Ось і вирішила заощаджувати. Мама глянула на мене без жодного захоплення в очах. Вона струснула касетками, монетки-сирітки сумно перекотились туди-сюди. Справді гроші, здивувалась мама. І скільки там? Розмова мені не подобалась. 3 євро стиха, пробурмотіла я. Так, 3 євро на подорож і 3 на ноутбук. Таким темпом ти далеко заїдеш, мама захихотіла. Якщо на подорож треба 1500 євро, то вона заходилась лічити подумки, хоча лічба ніколи не належала до її талантів. 3 євро на місяць множимо на 12 буде 36 євро на рік. За 10 років ти назбираєш 360 євро. Отже, полетіти до Америки зможеш через 50 років. Нарешті впоралась вона з важким завданням і зайшлась сміхом. Я ненавиділа, коли мама насміхалась з мене. Тоді я сама собі видавалась такою дурепою, аж сльози виступили на очах від образи. Я не хотіла, щоб вона бачила мої сльози і намагалась придушити їх у собі, а що опанувати себе так і не змогла, то більше розлютилась. Мама вибігла з кімнати і вибила.
і гукнула: "Чуєш, Георго, наша донька фінансовий геній, збиралась невдовзі до Сан-Франциско, ха-ха-ха-ха". Я вже не могла далі стриматися і закричала з дверей: "А я таки полечу, побачите, вже наступного року на літні вакації. А вам навіть листівки не напишу, сидіть собі на своїх берегах, не буду вам допомагати". Я гримнула дверима, впала на ліжко і гірко заридала. Була люта сама на себе. І хто мене смикав за язика, я б залюбки розтрощила свої касетки. Це ж треба було повестись на таку дурню. Звичайно, з тієї затією нічого не вийде. Я вирішила відразу після уроків розшукати Мані і повідомити йому, що така вигадка навіть виїденого яйця не варта. Чудова ідея – бабусею до Америки. То був не найліпший шкільний день. Думками я витала зовсім деінде. На щастя, того дня не довелось писати жодних тестів чи самостійних робіт, я б неодмінно провалилась. Навіть жодним словом я не перемовилась з Монікою, моєю щирою товаришкою, з якою ми разом сидимо за партою. Німотно сиділа, втупившись в одну точку. Уроки, здавалось, ніколи не скінчаться. Моніка більше не витримала мого мовчання і написала мені записку. Я, не читаючи, запхала її до кишені джинсів. На перерві я притьом вискочила на двір, хотіла побути сама, але Моніка наздогнала мене. "Що з тобою?" Моніка здавалась ображеною. "Захворіла чи, може, щось загубила? Посварилась з батьками? Не сумуй, усе владнається, невже знайшовся господар Мані?" Пальцем в небо, урвала я товаришку, бо інакше вона не замовкла би довіку. Має таку ваду, надто багато говорить. Надто багато, і не вміє зберігати таємниць. Тому Ясон, речник нашого класу, каже, що Моніка як уже щось утне, хоч в газету пиши. Але Моніка не відступала, насідала далі. Як усі балакучі люди, вона була дуже цікава. Я вже знала, що спокою не матиму, отож роздумувала, що можна довірити Моніці, аби не зашкодити Мані. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається "Дарил, хлопець, який заробляє багато грошей". В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!